Через повномасштабне вторгнення Росії до України нам, українцям, довелось повністю змінити своє життя. Вимушена зміна місця проживання, розлука із рідними, втрата близьких людей – це далеко не повний список проблем, з якими наразі зіткнулись сотні тисяч українців. Щоб допомогти впоратись із внутрішніми проблемами, у Кривому Розі діє безкоштовна анонімна гаряча лінія психологічної підтримки.
Має таку змогу, коли психолог-консультант отримає дзвінок на свій мобільний телефон. Якщо він бачить, що потрібно в даному випадку консультування лікаря-психіатра і поради спеціаліста буде ну, більш ефективнішим в даної допомозі, да, то він має таку змогу, натиснувши лише 4 цифри свого мобільного телефону, зробити переадресацію на окремий виділений у нас телефон, який не приймає ніяких інших дзвінків окремо з цієї лінії, і відповідальна особа за розкладом, який в неї перед очами, здійснює переадресацію на того лікаря-психіатра, який на цей час вільний і відповідальний за надання допомоги по телефону. Це дуже здорово, тому що ну, і на цей час досі залишається стигма у відношенні психіатрії, у відношенні нашої служби. І тому багато людей, може, і відчувають необхідність там, і розуміють, що і вони потребують допомоги. Проте страх, проте якась тривога за те, що будуть розголошені якісь відомості, за те, що прийдеться чи там з кимось стикнутися із знайомих в цьому ж закладі, не звертається до нашої допомоги. А за телефоном, там, де ніхто не каже ані свого прізвища, ані свого ім'я, або вигадує, або зовсім просто нічого не каже щодо своєї особистості, він має змогу не тільки отримати поради психолога, а ще й кваліфіковану консультацію лікаря, лікаря-психіатра.
Працівників гарячої лінії нараховує 32 особи. І це є психологи, які працюють на лінії і отримують дзвінки перші, а потім вже за потребою здійснюють переадресацію на фахівця, а саме на психіатра, так, якщо цього потребує наш абонент. Станом на зараз до нас надійшло більше 400 дзвінків, там цифра вже наближується до 500. І, звичайно, що це переважно мешканці нашого міста. Також ми отримуємо багато телефонних дзвінків від мешканців Дніпра, мешканців Києва, Сум, Львова, Харкова, Полтавської області, а саме міста Кременчук після тих страшних подій, які там відбулися, а також від переселенців Харківської, Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей.
По-перше, звертаються за тривоги, відчуття страху, неспокій, вплоть до тремора, тремора по всьому тілу, зниження апетиту, кому в горлі. А вже ж це все на фоні поганого, дуже поганого сну або навіть сну з кошмарами. Бо бувають навіть пацієнти, які навіть плачучи, вже при безісходності дзвонять з допомогою.
Audio Jungle.